Молитва до архістратига Божого Михаїла зміцнює тих людей, які покликані захищати свій народ, відбивати агресію і перемагати ворога. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дивні діла Твої, Господи, все премудрістю створив Ти. Такими словами ми возвеличуємо Господа Вседержителя, який створив небо і землю, світ видимий і невидимий. Такими словами ми і підносимо свої молитви до того, хто подарував життя кожному з нас, тому що людина – це вінець творіння, яким Господь увінчав ту таємничу для людського розуму дію, що поклала початок буттю життя на землі. Бог не залишив цей світ, Він продовжує піклуватися про нього і про кожну людину. Промисел Божий діє незмінно, повсякчасно і всюди. Бог, який діє таким чином, що не підвладно це зрозуміти людському розуму, так вчиняє, що перемагаються єства устави. І така утаємничена дія Господа Вседержителя, яка не підвладна людському розуму, у нашому сприйнятті і розумінні називається чудом. Сьогодні Свята Христова Церква також згадує одне з чудес, яке відбулося у далекому четвертому столітті у місті Колосах, що на території сучасної Туреччини, і назавжди увійшло в нашу історію. Ми сьогодні згадуємо про чудо, яке створив архістратиг Божий Михаїл для того, щоб зміцнити віру людей, для того, щоб перемогти тих, хто підіймав руку проти християн, для того, щоб явилася слава Божа. Ми знаємо про те, що у цьому місті Колосах було джерело. Біля джерела був побудований храм на честь архістратига Божого Михаїла, одним із мешканців міста, дочка якого отримала зцілення біля цього джерела. У цьому храмі з десятилітнього віку протягом шістдесяти років ніс послух паламаря благочестивий раб Божий Архип. І коли люди приходили до джерела і до храму, коли вони отримували зцілення, то багато хто з язичників був незадоволений тим, що відбуваються такі дивні справи на цьому святому місці. Ворог роду людського не дрімає. Він, як лев, ходить і шукає, кого б поглинути, для того, щоб взяти раз і назавжди у свої диявольські тенета.
Він так налаштував людей, що люди вирішили знищити це місце. Вони зібралися, звели два русла двох річок у один потік і направили його на храм Божий. Але молився благочестивий раб Божий Архип. Молилися і інші люди, які зустріли Христа на цьому святому місці. І ця молитва була настільки палкою і гарячою, що Господь повелів архістратигу Михаїлу прийти на це місце, вдарити жезлом по скелі, де з'явилася ущелина, куди потекла уся ця масивна вода. Таким чином було збережено і джерело, і був збережений храм Божий, і явилося чудо на цьому святому місці, про яке ми згадуємо і досі, дорогі брати і сестри. Архістратиг Михаїл – це воєначальник небесних сил безтілесних. Ми віримо у ангельський світ, який створений Богом і який існує. Проте ми мало що знаємо про небожителів. Ми звертаємося до них у своїх молитвах і уявляємо собі їх кожен у своєму, у міру свого сприйняття. Ми малюємо певні образи в своїй уяві, опираючись на нашу культуру, на традиції і на менталітет нашого народу. Ми не можемо заглянути туди, де не може бути присутній до часу людський розум. Але ми сприймаємо на віру те, що дійсно існують небесні сили безплотні, що їх очолює архістратиг Божий Михаїл, який разом з ангелами і архангелами, херувимами і серафимами піклується про нашу землю і про кожну людину, яка прагне спасіння вимолити у Бога, яка бажає жити згідно Христових заповідей, яка молиться і єднає своє життя з Богом, яка вірою з'єднує себе із неземним, вічним і незмінним. Михаїл означає «хто як Бог». Тобто він володіє такою силою, Бог подарував йому таку силу, яку і сам має. І цією силою божественною він творить ті чудеса і дає ту допомогу, яка так необхідна кожній віруючій людині в той чи інший час, як її особистого життя, так і життя усього народу і суспільства загалом.
І ми знаємо про те, що неодноразово у Старому Заповіті небесні сили являлися для того, щоб підтримати людей і дати їм захист, для того, щоб народ зберегти від ворожої навали, яка намагалася завоювати ту чи іншу територію, чи взяти у полон тих чи інших людей. Ми знаємо про те, що Господь завжди посилав свого обранця для того, щоб його ім'я прославилося, і щоб захист був над людьми, які прагнули і просили цього, щоб зберегти своє життя, для того, щоб мати і надалі можливість прославляти Бога і бути Його послідовником. Досвід церкви говорить нам про те, що молитва до архістратига Божого Михаїла зміцнює тих людей, які покликані захищати свій народ, відбивати агресію і перемагати ворога. Немає жодної людської сили, яка може перемогти Божу силу. І навіть сама найновіша зброя не може подолати сили Божої. Преподобний Амвросій Оптинський говорить такі слова. Архістратиг Михаїл може зруйнувати будь-яку силу людську, будь-яку зброю, якщо ми будемо підносити до нього свої молитви і згадувати у них його святе ім'я. Він є захисником для тих, хто перебуває у скрутному і тяжкому становищі. Тому ми, дорогі брати і сестри, повинні особливо палко підносити свої молитви до небесного заступника нашого архістратига Божого Михаїла, якого Господь сам скеровує для того, щоб він захищав тих людей, які потребують цього захисту тут на землі, перебуваючи ще у тимчасовій подорожі, яка обов'язково закінчиться вічним і незмінним, що подарує нам Господь тоді, коли ми будемо жити по-Божому тут, на цій землі. Людина покликана до того, щоб спілкуватися одна з одною у любові, у мирі, у взаєморозумінні. І бути у богоспілкуванні постійно і повсякчасно. Не тільки у окремий визначений час, коли ми переступаємо у недільний чи святковий день поріг святого храму, але весь час перебувати думками з Богом. Тоді наше життя буде по-справжньому початком вічного життя ще тут, на землі. І ми станемо причасниками Небесного Царства ще тут, перебуваючи на землі, тому що Господь подарує нам це передвідчуття для того, щоб у повній насолоді ми його зрозуміли, відчули і усвідомили тоді, коли переступимо межу вічності. Але коли людина живе гріховним життям, коли вона впускає в своє серце найважчий і найстрашніший гріх, Гординю, тоді вона здатна творити те, що не вміщається в будь-які людські рамки. Тоді людина не силою свого слова, не силою молитви, терпіння і смирення, але за допомогою інших знарядь вирішує ті чи інші питання. І досить часто буває так, що на місці цих знарядь є зброя, яка забирає життя інших людей. А гордість ми повинні, дорогі брати і сестри, перемагати смиренням, тому що це єдина зброя і єдина чеснота, яка може подолати гординю, яка живе у кожній без виключення людині. Зразком цього є для нас сам Господь наш Ісус Христос, який настільки явив смирення, що прийняв образ раба. Він прийшов у цей світ не для того, щоб йому служили, але для того, щоб послужити іншим і дати приклад цього служіння любові, терпіння і смирення. І сьогодні для нас таким прикладом є і благочестивий Архип, який шістдесят років на одному місці, в одному храмі ніс простий послух паламаря. Але його молитва настільки була щирою, смиренною перед Богом, а ми знаємо, що Бог любить праведників, що Він одразу відгукнувся на цю молитву і послав архістратига Божого, архістратига свого Михаїла, для того, щоб він зберіг і храм Божий, і подарував людям надію і шлях до спасіння. Сьогодні, коли ми святкуємо престольне свято цього святого храму, ми покликані особливо звертатися до небесних сил безплотних, з вірою, з надією на те, що вони обов'язково стануть нам у допомозі. Ми повинні звертатися, дорогі брати і сестри, до наших небесних покровителів, на честь яких отримали ім'я у хрещенні. Ми маємо просити усіх ангелів і архангелів, на чолі яких стоїть архістратиг Михаїл, для того, щоб вони були помічниками нам у нашому земному житті, щоб вони були ходатаями на небі за кожного з нас, щоб їхня допомога була присутньою тоді, коли нам це необхідно, і тоді, коли ми робимо певні кроки у нашому житті, для того, щоб вони були Богом благословенними, принесли користь нам, ближнім, нашому народові і для прославлення Святої Христової Церкви.
Богу було так завгодно, щоб небесні сили являлися у людському образі і являли свою допомогу. Богові було так завгодно, щоб небесні сили з'являлися у житті кожної окремої людини і впливали на це життя. І ми дякуємо Богові за те, що така підтримка небесна, невидима, є для кожного з нас, і ми повинні користуватися нею, тому що це є промислом Божим, який діє в житті кожної людини. Будемо про це пам'ятати добре і використовувати ті можливості нашого християнського вдосконалення, які дарує нам Свята Христова Церква, коли дає нам свої настанови і коли скеровує кожного з нас до того шляху вузького і тернистого, який кожній людині дарує світло Христової істини і надію на спасіння. І у сьогоднішній день єдиними устами і єдиним серцем будемо підносити нашу молитву до архістратига Божого Михаїла і усіх небесних сил безтілесних. Святий Михаїле Архангеле, міцний воєводо Небесного Царя, помилуй нас, грішних, які потребують Твого заступництва, і збережи нас від усіх видимих і невидимих ворогів. Амінь.